На зв'язку.
Ну а далі вашій увазі історія про костюми, яких в Україні три, а два з них отримали херсонські рятувальники. Спеціальний вибухозахисний одяг будуть використовувати для розмінування області. У чому його особливості, дізнавалися кореспонденти Суспільного.
Таких костюмів важкого класу в Україні три. Два з них тепер у Херсоні, ще один у Київському центрі швидкого реагування, говорить начальник частини піротехнічних робіт, підводного та гуманітарного розмінування Д С Н С області Андрій Кочетов.
Особливості даного костюму, ну, по-перше, в ньому використані найсучасніші технології захисту від ударної хвилі і балістики. Тобто, <clears throat> да, і найголовніше, і саме цікаве, що даний костюм має нульову плавучість. Тобто, сапер, навіть якщо виконує завдання з можливістю потрапляння в воду, тобто в водойму, він в даному костюмі не утоне, тобто він має нульову плавучість. Даний костюм зроблений з використанням найсучасніших технологій. Основна його перевага <clears throat> над застарілішими, наприклад, костюмами – це збільшена витривалість від вибухової хвилі, тобто збереження органів, життєво важних органів сапера від ударної хвилі, і так само збільшена захисна спроможність передньої частини, так би мовити, захисного фартуху від уламків.
Андрій Кочетов розповідає, ці костюми важать менше, ніж ті, які використовували раніше, тому в них зручніше працювати саперам.
Костюм має систему вентиляції, кондиціювання, відповідно, самого костюму, і шолом – це теж одне з найважливіших елементів цього костюму. Він має збільшену <clears throat> захисну спроможність, має антизапотіваючий пристрій для роботи, щоб забрало не запотівало в костюмі, і систему вентиляції. Так само для комфорту і можливості більш тривалий час працювати саперу з комфортних умовах в даному костюмі.
Костюми для розмінування херсонські рятувальники отримали від благодійного фонду «Українські вогнеборці» за підтримки міжнародних компаній. Сапери та вибухотехніки випробували спецодяг під час розмінування та знищення касетних боєприпасів, якими російська армія обстрілювала Херсон. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.
Наближається фінал національного відбору Євробачення двадцять двадцять.